Ініціатором проведення дитячо-юнацького турніру пам'яті Героїв Небесної Сотні став заслужений тренер України, екс-наставник харківського «Металіста» Мирон Маркевич. За нагороди нового турніру змагалося кілька десятків команд у чотирьох вікових групах.
Я довго не думав, я приїхав з Іспанії зі зборів, поїхав на Майдан, все, подивився і, звичайно, зразу виникла в мене ідея провести такий турнір, тим більше, що я поїхав з Харкова і ми готувалися. І вже перший вік провів турнір, я маю на увазі 2000 рік, зараз ще буде 2002, 3, 4.
Одні з найцікавіших баталій на турнірі відбулися у віковій групі 2000 року народження. Про безкомпромісність поєдинків свідчить той факт, що троє переможців стикових матчів визначились у серії післяматчевих пенальті. У грі за бронзу господарі юні майстри шкіряного м'яча з Винниківського руху здолали івано-франківську «Ніку» 9-8.
Ми не загубилися, зайняли третє місце. Я думаю, це вдвічі приємніше і престижніше, і побільше таких гарних і хороших турнірів в таких умовах. І погода була хороша, і все сприяло для того, щоб турнір пройшов на найкращому і хорошому рівні.
У фінальному поєдинку відбулося львівське дербі. Карпати протистояли опонентам з училища фізичної культури. Основний час завершився нульовою нічиєю, а за пенальті перемогли підопічні Івана Павлюха та Володимира Вільчинського.
Я дякую дуже своїм тренерам за те, що вони мене так всього навчили. Мені тренер воротарів показав, ну, якої він ноги б'є в той кут.
Звичайно, хочеться перемогти в кожному матчі, але це у нас основний етап підготовки до чемпіонату ДФЛ, де ми претендуємо на вихід в фінальну частину. У нас це більше ми дивилися, давали всім можливість грати на різних позиціях, то розглядали цей турнір як підготовку. А турніри обов'язково такі, чим побільше би було таких меценатів, полів, щоб діти мали де займатися.
На церемонії нагородження призери отримали кубки та медалі з рук організатора турніру пам'яті Небесної Сотні Мирона Маркевича.
Тут справа не в тому, хто виграв, тут справа в тому, що діти стараються показувати хорошу гру, то саме основне, а результати вони прийдуть самі собою.
Окрім командних нагород, організатори відзначили і найкращих в амплуа.
І на сьогодні це все про футбол рівно.